Сучасний комфортний простір. На Запоріжсталі відремонтували ще одне побутове приміщення для працівників третього відділення цеху холодної прокатки.
Ми бачимо з вами прекрасне приміщення, світле, чисте, е, облаштоване е, приточно-витяжною вентиляцією. Звичайно, це залог того, того, що е, у співробітників будуть комфортні умови.
Приміщення площею близько тисячі квадратних метрів, санвузол із сучасною технікою, сушарки, кліматичні системи та новий гардероб. Це комплекс побутових приміщень для чоловіків. Аналогічні роботи проведено в приміщення для жіночої частини колективу. Сукупно побутові об'єкти розраховані на двісті сорок п'ять працівників. В межах корпоративної програми Метінвесту «Робочий побут», попри важкі економічні умови, на Запоріжсталі цьогоріч капітально оновили два побутових об'єкти. Ще два побутових приміщення створили з нуля на базі модульних приміщень. Інвестиції комбінату у підвищення комфортності умов робочого побуту в дві тисячі двадцять четвертому році склали двадцять три мільйони гривень.
Такий ремонт зроблено вперше за всі ці роки. Дуже гарно, цікаво, приємно, що за нас піклується комбінат наш і за своїх працівників і створює такі умови.
Анатолій працює на комбінаті «Запоріжсталь» більше сорока років. Каже, ремонтом побутового простору задоволений.
Дуже вмістка, зверху є полиця для білизни та головного убору, знизу полиця для обуві. Раніше гірше було, тому що шафи були набагато менші, нижчі, і місто було набагато менше.
Програма «Робочий побут» триває з дві тисячі дванадцятого року. За цей час на Запоріжсталі відремонтовано близько двохсот приміщень. Бюджет відновлення склав майже двісті сорок п'ять мільйонів гривень.
Компанія «Метінвест» завжди з дві тисячі дванадцятого року ще е, приділяє максимум уваги для того, щоб е, битові приміщення були в належному стані, і технічному, і санітарному. Ми постійно приділяємо увагу е, цьому питанню з тим, щоб е, нашим співробітникам було комфортно і е, приємно приходити на роботу і йти з роботи додому.